В Івано-Франківську відбулася масштабна конференція для фахівців із реклами «P R rally дві тисячі чотирнадцять». У конференції взяли участь і представники нашого телеканалу.
Бути відкритими і доступними для людей – цього вчили фахівці у сфері піару. Для присутніх навіть організували лаунж-зону для перегляду, власне, реклами. Організатори хотіли довести, що реклама може бути не тільки ефективною, але й цікавою для глядачів.
Ми підбирали найкращі ролики, які варті уваги. Це світові комерційні ролики відомих брендів і також соціальну тематику, це різні і СНІД, і безпека на дорозі.
Цей захід проходив в університеті права імені короля Данила Галицького, тому конференція спрямовувалась, власне, на студентів.
Студенти не можуть знати все, дізнати все на парах, і тому цей захід дав досить великий рівень і, можна сказати, досвід для студентів. А для представників бізнесу так само є плюс в тому, що вони показали себе і розказали студентам, молоді, як саме потрібно працювати і як вдосконалювати себе в майбутньому.
Участь у конференції взяли відомі представники маркетингу і сфери бізнесу. Останні, зокрема, розповідали про те, як досягти успіху і чого робити не слід.
Я так коротко намагався розповісти нашим майбутнім колегам про те, що їх чекає, про те, як десь треба робити правильно, і навести якісь приклади успішних і не дуже успішних речей у своїй сфері.
Конференція закінчилась розіграшем смартфонів, які отримали її учасники, а також усіх частували солодким десертом.